Свобода України гартується зараз, в тому числі і на Сході, і, можливо, зараз навіть більшою мірою на Сході. На зв'язку з нами Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Отже, ми з вами розглянемо, власне, що відбувається на Луганщині. І, можливо, я просто знаю, що ви володієте інформацією, і, можливо, про Бахмут, власне кажучи, так? Отже, Сватове і Кремінна, Луганська область. Яка ситуація там зараз?
Ситуація, в принципі, достатньо важка, але все одно з позначкою плюс. Тому що Збройним силам України, всім нашим захисникам, хто там знаходиться, вдається потрохи відвоювати Луганщину, деокуповувати наші населені пункти. Дається це дуже важко, тому що ворог встиг підтягнути дуже величезну кількість резервів, як особового складу, так і техніки. Вони встигли, в принципі, величезну територію замінувати, а деякі мости, от інфраструктурні об'єкти підірвати взагалі і побудувати такі захисні споруди в вигляді <clears throat> отих трикутників бетонних та виритих протитанкових окопів. Тому ну, кожний метр, в принципі, луганської землі дається дуже важко, але все одно, врешті-решт, йде деокупація Луганщини саме на тому напрямку.
А резерви, які окупанти підтягують, це, власне кажучи, вони в бій кидають ось цих мобілізованих зомбі?
<clears throat> Там збірна солянка. Якщо говорити про першу хвилю, це свіжомобілізовані з тієї так званої часткової мобілізації, це цивільні люди, які просто перевдягнуті в військову форму зі зброєю в руках. Звісно, що там за 2-3 тижні з них нормальних солдат не вийде. Ну і не вийшло. А потім там залишки отих військ ЛНР, ДНР, які воюють ще з 2014 року. Є кадирівці, які як загранзагони там працюють, вони не воюють на передовій. Є зеки, оті вагнерівці, є підрозділ «Барс», це вже більш-менш підготовлені вояки, але так само вони більш використовуються як загранзагони або їх розмішують з свіжомобілізованими для того, щоб вони десь там керували процесами. І є в нас на Луганщині десантники, яких перекинули з Херсонської області, але їх зараз використовують в районі Старобільська. Вони там займаються укріпленням такої другої хвилі оборони. Саме там вони там окопуються, будують собі все, що потрібно для того, щоб тримати. Ну, от це реально друга хвиля оборони, тому що після того, як Сватове і Кремінна будуть деокуповані, звісно, що першочергове це буде звільнення завдання, це буде звільнення Старобільська.
Ви вжили це слово «свіжомобілізовані». У мене так, знаєте, інтуїтивно, так ніби свіжоморожена якась субстанція з холодильника. Що відомо, як довго живуть ось ці вояки, які, ну, точно за півтора, за 2 тижні солдата не зробиш. Яка тривалість життя цих свіжомобілізованих, якщо є така інформація?
Іноді від початку перекидання їх безпосередньо на передову тривале життя доба. А вони ж, я ще 2 місяці тому говорив, як тільки почалася ця історія з так званою частковою мобілізацією, я одразу говорив, що єдине, що це змінить на фронті, це тільки статистика збільшення кількості загиблих російських солдат. І ми бачимо, що дійсно геометрична просто прогресія в порівнянні з там минулими там 4 місяці тому подіями. Тому що ну, за 2-3 тижні, я вже казав, не навчити військовій справі цивільну людину. Це перше. Друге, навіть якщо ази якісь дають їм, вдягнули військову форму, дали там або автомат, або кулемет, вони не навчаться керувати танком, чи РЗСО, чи мінометом, чи артилерією, бо тут треба дійсно вже специфічне навчання. Ну і головне, це психологія. Справа в тому, що коли оці цивільні, навіть після там тритижневого якогось навчання, вони потрапляють під обстріли артилерійські, то, ну, повірте мені, вони біжуть. Вони забувають все на світі і вони просто біжуть. А коли вони біжуть, то це просто ну, реально збільшується в рази кількість загиблих від осколків.
А от я сказав про зомбі, я не випадково сказав. Вони, ну як, от просто тупо йдуть вперед, розуміючи, що життя це доба на, ну, під вогонь, по суті справи. Чи є випадки якихось бунтів, якихось протестів, якихось намагань якось зберегти своє власне життя?
Все населення Ерефії – це, в принципі, зомбована маса. Там ні про яку націю говорити не можна, ні про яку там про якесь волевиявлення говорити неможливо. І вони чітко усвідомлюють, що, ну, це реально арабська натура, вони реально йдуть вперед, тому що вони просто бояться. Вони бояться, що їх просто розстріляють прямо на місці. До речі, по нашій інформації, не поодинокі випадки такі є, коли тих, хто просто відмовляється виходити на передову, їх просто на місці розстрілюють.
До речі, це відбувається іноді і на очах всіх, хто там знаходиться, для того, щоб решта зрозуміла, що або вперед, або тут смерть вже одразу. Тому вони достатньо задоволені, якщо потрапляють в полон.
Та, ну і зрозуміло, чому ця ситуація абсолютно влаштовує Путіна. Так, керувати зазомбованою масою, який сказав «фас», і вона йде вперед назустріч своїй смерті. І ми з вами розуміємо, чому вся ця пропагандистська машина працює, всі ці Соловйови з Кисельовими, навіщо відбувається це зомбування. Пане Сергію, Білогорівка, та, це теж визначний пункт на карті. Можете поінформувати, якою є ситуація біля цього населеного пункту?
Там дуже важка ситуація. Білогорівки вже як села нормального, яке ми можемо собі уявити, не існує. Зруйновані всі будинки, воно просто вщент стерте абсолютно з обличчя землі. Там постійно відбуваються обстріли населеного пункту, і авіація, і артилерія різна, різноманітна, от яка є на озброєнні в РФ. В них величезне є там намагання і ціль захопити все ж таки Білогорівку для того, щоб там зробити так само певні плацдарми і десь продавлювати далі нашу лінію оборони. Але поки що нічого не вдається, не дивлячись на те, що дуже важко нашим захисникам доводиться стримувати оту всю навалу, тому що на тому напрямку ну, декілька десятків БТГР знаходиться, тисячі просто зеків туди привезли, і їх постійно відправляють в наступ. От по 20, по 30 отих зеків. Обстріл артилерійський відправляють 20-30 людей. Обстріл артилерійський, знову там якісь підрозділи відправляють. І це відбувається просто цілодобово.
Десятки БТГ і зеки, яких кидають в бій. І що відомо, чи використовує ворог людей, яких мобілізували, хоча це неправильне визначення, так, тому що це незаконна історія, а рекрутували до російської армії на окупованих територіях. Можливо, вам щось відомо про це?
Звісно, як гарматне м'ясо просто використовують для того, щоб визначити позиції артилерійські розрахунки наших захисників. Тобто, ну от тут, коли ми потім після перемоги будемо розбирати крок за кроком взагалі всю цю війну, то навіть для населення РФ буде дуже жахлива там інформація і жахливі цифри. Тому що використовують солдат якраз от по військовій Тактиці Жукова, коли немає різниці, скільки загине. Головне просто досягнути певної мети. В них є, ну, певною мірою необмежений запас людський, і тому вони просто намагаються продавити от кількістю, а не військовою тактикою чи стратегією. От зараз скажу реально, що відбувається там. Ті, хто йдуть в наступ, вони йдуть в прямому сенсі цього слова по власним трупам, по трупам своїх цих там, ну, в минулому ще нещодавно колег, чи я не знаю, як їх сказати і назвати. От їх ніхто не забирає. І от уявіть собі, коли йде підрозділ, а бачить навколишки праворуч, ліворуч, справа, там впереді, позаду, всюди лежать трупи, всюди повністю. І їх реально ніхто не забирає, тому що, ну, це, по-перше, важко зробити, тому що постійно йдуть бойові дії. По-друге, ну, вони їм не потрібні, тому що це буде соціальний вибух в Росії, коли вони дізнаються реально, скільки в них загинуло. Ну і плюс треба ж виплачувати фінансову компенсацію родинам.
Відпрацьований матеріал нікому не потрібен. Ми з вами передбачали, що здатись в полон українській армії, я маю на увазі з боку там тих же мобілізованих, можливо, на окупованих територіях, це дуже непроста справа, тому що, в принципі, ось ці загранотряди доб'ють, так? Але все ж таки такі випадки є, існують.
Так, існують. Ну, відбуваються різні такі ситуації. Іноді наші військові, там якісь розвідники можуть захопити в полон тих, хто знаходиться десь в будинку, і вони готові здатись в полон, або десь в якійсь лісосмузі. Вони там ховаються, вони понаривали собі нори, там траншеї, і реально просто ховаються від обстрілів, іноді і їх реально захоплюють в полон. А так, щоб хтось здавався прямо на полі бою, ну це дуже важко, тому що ніхто не може розуміти, чи це йде дійсно здаватись в полон людини, чи, можливо, вона йде з якоюсь певною провокацією. І, до речі, є така інформація, що росіяни навмисно іноді розстрілюють саме своїх або провокують наших військових, там, імітують здачу в полон, а потім починають розстрілювати наші позиції, саме для того, щоб полонених було як можна менше.
Ну та, і ми ж з вами бачили один з таких фрагментів, коли російський військовий відкрив вогонь під час цієї нібито процедури, псевдопроцедури здачі в полон. Скажіть, будь ласка, наступне.
Те, як будують ось ці лінії оборони окупанти, так? А чи можна тут визначити якусь стратегію, та? Тобто яку частину Луганської області вони намагаються, от будь-що, кинувши всі сили і ресурси, втримати під своїм контролем?
Ну, якраз саме зараз і йдеться розмова про Сватівсько-Кремінський напрямок, тому що вони чітко розуміють, що якщо вони не втримують Сватово чи Кремінну, наступ ЗСУ буде продовжений, і наступне місто, яке буде, ну, першочергове для деокупації, це Старобільськ, тому що той, хто контролює Старобільськ, а це логістичний центр Луганської області, той буде контролювати вогнем, не особисто знаходитись, але буде мати вогневий контроль над усіма трасами, над усіма дорогами, які якраз мають величезне значення логістичне для перекидання особового складу чи боєкомплектів. Можу сказати, що ще тиждень тому, коли Збройні сили України вже отримали вогневий контроль над трасою Сватово-Кремінна, вони там фізично не знаходились, але контроль вогневий вже мали. І це дуже заважало якраз російським окупаційним військам перекидати війська, техніку, боєкомплекти та паливо, там мастильні матеріали зі Сватово в бік Кремінної. Це величезна була для них проблема. Плюс почали вже виходити наші розвідувальні групи туди, знищувати певні там автомобілі з особовим складом, якісь невеличкі колони. І таким чином вони розуміли все, там вже небезпечно їхати, і дуже це по часу логістично просто заважало швидко перекидати кудись сили. Якщо, або коли, можна навіть так казати, коли вже буде деокупація Старобільська, то тут їм вже доведеться втікати на ті позиції, які, ну, були в них, напевно, з 2014 року.
Пане Сергію, завжди, коли ми з вами спілкуємося, я запитую про Бахмут. Так, це місто в Донецькій області, але ми говоримо про ситуацію на сході нашої країни, і це така велика гаряча точка зараз, куди росіяни намагаються стягнути дуже багато сил, ну і, по суті справи, відгризти це місто. Що вам відомо, яка ситуація навколо Бахмута?
Не перший тиждень вже там просто пекло, тому що там цілодобово йдуть бої. Туди з боку російських окупаційних військ стягнули величезну кількість військової техніки, Там обстріли просто не припиняються, а обстрілюють їх і авіації, і РЗСО, і ракети, і артилерія. От все, що там можливо, все туди летить. Це мені нагадує десь трохи початок повномасштабного вторгнення, ситуацію в Попасній нашій. Тисячі просто зеків, величезну кількість інших підрозділів. Там професійні підрозділи так само, ну, так, відокремлення від Вагнера, є така в них приватна компанія «Ліга», це вже еліта приватних військових. Так от якраз от ті бійці з Ліги, вони там, різні там спецпризначенці там, от там реально в Бахмут кинули все, що просто можливо. Я впевнений, що от такий лобовий наступ на Бахмут, врешті-решт, ну, доведе от російські війська до того самого стану, що з ними відбувалось після того, як нашим Збройним силам довелось відійти від Сєвєродонецьку. Тобто вони там стільки покладуть своїх солдат, що вони не зможуть не те, що далі просуватись, а й в разі контрнаступу вони не зможуть навіть нормально тримати оборону.
А вони планують проводити додаткову мобілізацію цього живого м'яса. І в цю лігу, це військова... Ну, слухайте, насправді все це офіцери Головного розвідувального управління Міністерства, ГРУшники, Міністерства оборони Російської Федерації.
Грушники, так.
Вони туди зеків вже не приймають в цю лігу?
В Лігу й не приймали. Вагнерівці приймали по повній програмі, на Бахмут їх кинули. Ну, один з прикладів можу сказати, одномоментно майже 2000 зеків привезли туди.
2000 зеків. А втрати ворога, я розумію, що порахувати неможливо, а так візуально. А що ви скажете?
Можу сказати, що якщо взяти в відсотковому, ну якось так, порівнянні, то 1 до 10.
Фактично ви цим відповіли на питання про втрати з українського боку. Чутлива і трагічна тема, яку, тим не менше, коментують і наші партнери. І в цьому зв'язку, ну от, власне, Бахмут і район Кремінної, про українські втрати ми можемо щось сказати?
Ні, про українські втрати ми зараз говорити не будемо, і це, ну, дійсно принципова позиція Генштабу і Офісу президента, я повністю її поділяю, тому що все ж таки нам треба на всіх фронтах воювати, не тільки безпосередньо в окопах, але й в інформаційному полі так само. Тому краще цю інформацію не оприлюднити. Але можу ще раз сказати, що навіть в порівнянні не йдуть загиблі наші захисники в порівнянні з там вояками російської окупаційної армії. Єдине, що от реально що боляче, тому що в нас гинуть кращі, а в них, ну, от зеки або невідомо звідки набрані просто ті чмобіки.
Це правда. Ми з вами можемо поговорити про ситуацію в окупованих містах. Я зараз цитую реальну газету мовою оригинала. Проблема в том, что Луганск наводнен военными, и эти военные поголовно пьют. Точнее, если уж совсем правдиво, бухают по-черному. Так? Можливо, ви щось додасте до цієї картини, як живуть окуповані міста, ну, зокрема, Луганськ.
Ну так, в них є проблема величезна, вона завжди насправді була. Хто в них йде воювати? Ну, ті люди, які працювати не хочуть, і 8 років поспіль не було ж тої історії, про яку розповідав кремлівський режим, про те, що 8 років дамбілі Бамбас, ну цього ж не було, і ми всі це чудово розуміємо. Але вояки в них були. Тобто люди, які не вміли, не могли заробити гроші нормально, вони йшли на блокпости, вони йшли в окопи, в когось щось крали, віджимали. Ну от оце їх була така мотивація. Зараз цей весь зброд розмішаний ще зеками, яких попривозили з різних регіонів Росії. Ну от уявіть собі, там взагалі про мораль не можна нічого говорити. Між собою вони конфліктують постійно. Тут ще довезли величезну кількість отих нещодавно мобілізованих цивільних. Це окрема каста. Окрема ще група – це кадирівці, які взагалі зневажають всіх навкруги, що тих чмобіків, що зеків, що ЛНР, ДНРівців, абсолютно. В них між собою постійно конфлікти. Мародерством зараз, ну, що мародерити? Вони коли заходили на Луганщину, вони, в принципі, все, що можливо, покрали. Починаючи від стратегічних запасів зерна і техніки фермерської, закінчуючи, ну, просто те, що вони вигрібали з будинків приватних в людей. Тому, ну, зараз про це вже, про мародерство, ну, це вже таке не дуже величезна для них мотивація, тим паче, що бойові дії йдуть не зовсім так, як вони собі це малювали, планували. Тому те, що там з алкоголем, це так і є, дуже часто так і відбувається. Багато свідчень того, що просто стоять вантажівки, поруч майже вже валяються, але п'ють, от поки стоять на ногах, невідомо що, кількість там просто <laughs> вражаюча того алкоголя. Ну, розуміємо, десь вони просто заливають страх свій, тому що хто б що не казав, що б телевізор не казав, а те, що вони бачать на власні очі, і те, що вони починають вже чути наближення фронту, це зовсім не працює як мотивація для цих вояк.
А от те, що вони бачать на власні очі, це нищення логістичної інфраструктури і точні удари, які ще у нас називають бавовною. Та? А можете сказати, наскільки це зараз відбувається інтенсивно? Тому що це справді важлива справа знищення ворожих тилів для подальшого звільнення цих територій.
Наша артилерія чітко працює, відбувається це регулярно, це і по казармам відпрацьовують, і по складам, і по скупченню техніки. Так одразу гинуть вони просто там пачками, десятками, іноді сотнями. Нещодавно щось там повибухало в них от в Сватово, в психіатричному диспансері нашому. Так само ті, хто там керівники, то вони були в підвалі, то вони, в принципі, <clears throat> ще якось там повиживали. А декілька десятків, хто був на першому поверсі, ну, вони там всі і залишились назавжди на першому поверсі.
А це російські військові?
Плюс ще і партизанський рух в нас працює. Он буквально нещодавно був в районі Щастя підпалений, розпредільна шафа підпалена, вона знищена, на її відновлення десь, ну, від 1 до 2 тижнів треба витратити, а зараз це, ну, дуже уповільнює якраз перенаправлення потягів, які підвозять або от нових солдат, або боєкомплект.
Пане Сергію, я ще невеличку цитату з реальної газети зацитую, там мовою оригіналу, знову ж таки. Ми з вами про п'янство і про алкоголізм сказали, от на цьому тлі наступне. Больше всего, как всегда, страдают женщины. Когда российским воякам хочется любви, а им с пьяных глаз нет особой разницы, кто перед ними, несовершеннолетняя школьница или почтенная бабуля. А скажіть, взагалі, якимось чином місцеве населення все одно якось має жити? Хоч якимось чином фіксуються воєнні злочини, чи говорити про це стосовно окупованих територій – це просто величезна наївність?
Ну, на окупованих територіях, звісно, ми можемо дуже-дуже рідко отримувати таку достовірну і перевірену інформацію і потім запускати її просто в роботу, передавати правоохоронним структурам. Але, ну, можу сказати так, з того, що я особисто знаю, Ті звірства, які відбувались навіть в Рубіжному, поки ми якраз там Нацгвардія стояла, боронила місто, і ту інформацію, яку ми отримували від місцевих жінок, які втікали, яким вдавалось переходити ну, умовну лінію фронту в місті, бо вона така була не явна така, то ну, там жахливі речі. Жахливі речі абсолютно, що вони робили з жінками, і навіть якщо хтось з їхніх же солдат чи офіцерів робив зауваження будь-якому там військовому злочинцю, тому, я не знаю, звіру в людській подобі, то доходило до того навіть, що людину, яка робила зауваження, могли пристрелити прямо на місці.
Ну ось чому важливо, щоб воєнні злочинці понесли покарання за злочин.